І продовжуємо тему мерів українських міст. У мальовничому містечку Буча, що під Києвом, міський голова Анатолій Федорук практикує щось схоже на сімейний підряд у розподілі та оформленні коштовної землі. Будівельна фірма, учасником якої є дружина мера, отримує привабливі шматки для забудови через цілий ланцюг близьких та родичів. Під час розслідування мер Бучі Анатолій Федорук не захотів прокоментувати ситуацію та відповісти на всі запитання наших журналістів. Але сьогодні, за три години до ефіру, через своїх довірених осіб мер передав, що готовий до діалогу. Знак оклику так само із задоволенням надасть йому можливість викласти свою позицію у наступній програмі. А поки що результати розслідування Любомира Ференса.
дванадцять членів сім'ї мешканки Бучі туляться ось у цьому будинку, поблизу колії на двадцяти метрах квадратних. Вже кілька років вона чекає від місцевої влади і на квартиру, і на землю.
Ходили до е, Федорука, е, мер нічого не відповів, прийшло тільки лист від нього, що ви там тисячу якісь там в черзі і все.
Буча, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від столиці, є особливим містом. Це рекреаційна зона, її часто ще називають легенями столиці. Тож охочих купити тут житло з року в рік лише збільшується. Тому для забудовників бучанська земля є справжнім клондайком. Вартість однієї сотки у Бучі становить від п'яти до восьми тисяч доларів. Однак її можна отримати і безкоштовно. Ось цю землю, де зараз активно ведеться забудова, у липні дві тисячі одинадцятого року депутати міськради Бучі виділяють кільком щасливчикам. Державний акт на право власності на землю аж у грудні підписує мер Бучі Анатолій Федорук. Майже кожен отримує десять соток для будівництва житлового будинку та близько сорока соток для ведення особистого селянського господарства. Однак, ще не отримавши документа на право власності на землю, усі власники у листопаді дві тисячі одинадцятого року нотаріально делегують право власності на ділянки Яцюку Олегу Івановичу. Як стало відомо з наших джерел, двоюрідному брату мера Бучі. Той, у свою чергу, передоручає ТОВ «Будрегіонінвест» в особі директора Карплюка Володимира Андрійовича у будь-який спосіб розпоряджатися цими земельними ділянками. Менеджер «Будрегіонінвесту» журналістам «Знаку оклику» підтвердила, що єдиним власником усієї цієї землі, яка виділялась людям, є Карплюк, кум мера Бучі та його колишній заступник з економічних питань.
Земельні ділянки, які знаходяться тут, вони перейшли Володимиру Андрійовичу на підставі договору куплі-продажу. Він купив їх за гроші.
Тобто я, він скупив отих всіх людей, Павловського Станіслава Анатолійовича, потім є Терейковський Анатолій Михайлович. Тобто він повністю скупив, він є власником цієї повністю, да? Карплюк? Оце, окей, я зрозумів.
Володимир Андрійович.
Отже, за словами менеджера, власником всієї цієї земельної ділянки є екс-директор будівельної компанії «Будрегіонінвест» та голова громадської організації «Нові обличчя», який висувався на посаду мера Ірпеня Володимир Карплюк.
До речі, відразу після розмови з журналістами машину Володимира Карплюка і його самого ми зафіксували на камеру біля Ірпінської прокуратури. Ділянки, які належали шістьом чи сімом чоловікам, опинилися в людини, яка є кумом пана Федорука.
Е, е, що е, дивного в цьому, по-перше? Що тут неправильно? Неправильно, що були сплачені податки до бюджету?
Ділянки були ви... Ні.
Жодної земельної ділянки я не отримав. Все купував відповідно до ринкових. Це можна, це все є в реєстрі державному, це можна перевірити.
Так, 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 так.
Е, сплачувались податки, які до мене питання?
У нашому розслідуванні знову дивний збіг. Як бачимо зі статуту, засновниками компанії «Будрегіон Інвест», у власності якої перебувають земельні ділянки, є дружина Володимира Карплюка та дружина самого міського голови Людмила Федорук. І ви числитеся в засновниках «Будрегіон Інвест».
Нет, я вам сейчас интервью не могу давать.
А чому? А звідки у вас такі доходи, от, наприклад?
Я не могу давать интервью.
А в чому проблема? А ось як зустріли представники компанії дружини мера Бучі журналістів знаку оклику. Вони не лише заважали зйомці, але й погрожували фізичною розправою. Журналістам знаку оклику вдалося розшукати одного з власників землі, яка передоручила її через двоюрідного брата мера будівельної компанії Людмили Федорук. Він вам нічого не платив був, да, за цю землю?
Ну, ні копієчки, ось, клянусь вам.
І ви... Да.
Ну, позабирали все де все.
Вони забрали все?
Ну, во всякому случае, в мене нічого мені на руки не дали. Я просто підписала бумаги і все.
У нотаріуса.
Да.
І ви ніякої копії не взяли, ні нічого.
Нічого не брала.
За словами жінки, вона взагалі не знає про кількість землі, яку записали на неї.
Ну там було не скільки, от як ви кажете, скільки.
сорок сім соток і плюс десять соток.
Ні, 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 от от десять соток. Якраз тільки на постройку цього будинку.
Будинка. А на сільське господарство виділяли?
Та ні, ну о чому ви говорите? Ні, звісно, ні.
Ми хотіли отримати коментар особисто від мера, однак так і не змогли застати його на робочому місці. У телефонній розмові всі ці дивні збіги обставин мер назвав фантазіями. Ця земля потім переходить пану Яцюку, який є вашим двоюрідним братом, і вже згодом переходить пану Карплюку, який є вашим кумом, і вже наступною ланкою є забудова Будрегіон.
Так, так, тим, так тим більше, якщо ви так обізнані, то про що ви говорите?
Ну, про, що ви прокоментували цю ситуацію? Нічого дивного не бачите?
Про що тут коментувати? Ви собі фантазуєте в силу свого фахового рівня, освітянського, морального і так далі.
Анатолій Федорук також облюбував собі місце серед зелених насаджень Бучі. Він проживає ось у цьому розкішному маєтку. У декларації про доходи за дві тисячі дванадцятий рік він вказав загальну суму сукупного доходу родини – вісімсот шість тисяч гривень. З цих грошей заробітна плата мера становить сто тридцять вісім тисяч гривень. Однак, схоже на те, що сім'я міського голови може розпоряджатися і більшими обіговими коштами. Ось з цього договору про спільну діяльність у будівництві житлових будинків компанія «Будрегіон Інвест», де в засновниках є дружина Анатолія Федорука, зобов'язується здійснити діловий вклад на суму близько дев'яноста двох мільйонів гривень. Окрім того, з транспортних засобів мер Бучі декларує лише «Мерседес-Бенц». Однак ми зафіксували на камеру його дружину, яка пересувається на розкішному «Лексусі».
Родичі та близькі мера Анатолія Федорука не лише у дивний спосіб стали власниками землі у Бучі, вони ще й проводять будівництво з порушеннями, без відповідних дозволів. На газ, світло ви маєте, на телекомунікації.
Е, Дивіться, ситуація в такому випадку була, що у нас і державні акти просто пішли з папки. Просто коли менеджер виходить з переговорної, людина може просто забрати і винести. Так само може з
Тобто хто...
Что кто-то с воды вынес э, документ?
водопостачання. Я не знаю, треба зараз просто запитати в офісі, де наш документ на водопостачання.
Ірпінь-водоканал не дав відповідних дозволів на інженерні комунікації Будрегіонінвесту. А мер Бучі у всілякий спосіб старається вигородити компанію своєї дружини.
Технічні умови були, але вони їх не виконали. Там було написано в технічних умовах, що вони повинні прийняти долевое участие в будівництві станції обезжелезивания.
І вони приймають цю участь в стані?
Нет. А они написали мне письмо, что они для города сделали дорогу, и им город зачел, самозачел, то мы сейчас дело в суде находится.
Город зачол, тобто пан Федорук написав вам відповідь Анатолій, так?
Совершенно верно, да, да, да.
Окрім того, Державна архітектурна будівельна інспекція виявила ще низку порушень при будівництві. Однак Будрегіонінвест вперто відмовляється виконувати відповідні прокурорські приписи.
Забудовник відмовляється в отриманні цих документів. Вони отримані рекомендованою поштою, направлені для отримання. Тобто у нас і в інспекції буде підтвердження факту того, що він отримав, і вже будемо відповідно до цього діяти і вживати заходи.
Як бачимо, у центрі всієї цієї історії з землею і будівництвом міський голова Бучі Анатолій Федорук. Тому виникає питання, чи змогли б родичі та близькі мера вести будівельний бізнес з мільйонними оборотами без його участі та допомоги?
Знак оклику знову запрошує мера Бучі Анатолія Федорука висловити свою позицію в інтерв'ю нашій програмі. Запевняємо, що вона буде представлена повно та об'єктивно. Залишайтесь на TVi. Реклама мине швидко.